Чим відрізняється церква від каплички? В церкві є вівтарний камінь. Тобто він освячений як вівтар. Тобто і тут періодично по великих святах на Трійцю проводяться Божа служба.
Краєзнавець, член громадської організації «Україна Інкогніта» Дмитро Полюхович каже, з цієї печери бере початок Свято-Троїцький монастир, що поблизу містечка Сатанів.
Зараз ми знаходимося в середині природньо-рукотворних печер. Тобто основа була природня, і її допрацювали ченці.
Коли тут вперше поселилися ченці, каже Дмитро Полюхович, невідомо.
Але в 16-му точно було. Колись до цієї церкви, до цієї печери ще примикала дерев'яна церква. Тобто в дерев'яну церкву можна було переходити.
Дмитро Полюхович каже, у печері є коридор і три келії. В кінці коридору – церква Святої Трійці. За переказами, печера була значно більшою, розповідає краєзнавець. Її засипали під час козацьких воєн. Печера розташована на крутому схилі, порослим лісом. Внизу протікає річка Збруч. Нині на території Свято-Троїцького монастиря, який припинив діяти у 1962 році, є ще одна діюча церква, також Святої Трійці. Це оборонна споруда, каже краєзнавець, зведена у 17 столітті. У 18-му вона втратила оборонні функції та була перебудована у стилі барокко. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.